Так, друзі, ну що ж, до кінця двадцять четвертого року Україні потрібно мобілізувати двісті тисяч людей. Такі розрахунки, як цікаво, наводить німецький телеканал «Вельт». Звідки такі цифри у німецького телеканала? Ну, в медіа стверджують, що саме стільки потрібно нашій державі для відновлення втрат, а також для створення нових бригад. І, відповідно, Україні потрібно, щоб кожні три місяці до армії долучалося щонайменше п'ятдесят тисяч військовослужбовців.
Тим часом народний депутат від «Слуги народу» Олександр Федієнко стверджує, що добровільно до Т Ц К здебільшого приходять тільки ті, хто мають право на відстрочку. Давайте послухаємо.
Частенько буваю в Т Ц К, під'їжджаю, спілкуюсь. Відсотків дев'яносто це все ж таки військовозобов'язані, які приходять в разі, якщо вони заброньовані, якщо вони є студенти, то тобто маючи законні підстави для відстрочки від служби в Збройних силах.